Мішель Турньє. Хай радість завжди буде з нами. Різдвяна казка. Чи можна стати видатним піаністом зі світовою славою, якщо маєш прізвище Бідош? Бідош з французької «пузань». Давши синові ім'я Рафаель, тобто доручивши його турботам найлегшого та наймелодійнішого архангела, подружжя Бідош, мабуть, підсвідомо прийняло виклик долі. Дуже швидко дитина виявила розумові здібності та чутливу вдачу, які виправдали покладені на нього сподівання. Хлопчика посадили за рояль, як тільки він навчився триматися на стільчику. Його успіхи були надзвичайними. Білявий, з аристократичною блідістю, викопаний Рафаель і нічого від пузання. У 10 років дитину визнали вундеркіндом, і організатори світських раутів сперечалися, щоб заволодіти ним. Вельмишановні пані завмирали від розчулення, коли він схиляв своє витончене личко з прозорою шкірою над клавіатурою і ніби огорнений голубими крилами свого ангела виконував хорал Йоганна Себастьяна Баха «Хай радість завжди буде з нами». Ця мелодія містичної небесної любові, здавалося, линула до самого неба. Але дитина дорого заплатила за ці чудесні моменти. З року в рік зростала кількість годин, проведених за інструментом. В 12 років хлопчик працював уже по 6 годин на день і починав заздрити своїм ровесникам, не відзначеним ні його талантом, ні долею, ні блискучою кар'єрою, яку йому провіщали. Бувало, сльози навертались йому на очі, коли стояла чудова погода, а він, безжально прикутий до інструмента, чув крики хлопчаків, що бавились у дворі. І ось йому пішов 16-й рік. Його талант набув нечуваного розквіту. Він став гордістю Паризької консерваторії. Проте юність, яка прийшла на зміну дитинству, не схотіла залишити жодної ангельської риси на його обличчі. Здавалося, зла чаклунка статева зрілість доторкнулась до нього своєю чарівною паличкою і нещадно заходилася псувати зовнішність романтичного ангела.
Неправильної форми кістляве обличчя, волохаті очі, висунуті вперед щелепи, окуляри з товстелезними лінзами від короткозорості, яка швидко прогресувала. Ось що вона йому подарувала. І все це ще було б терпимо, якби не постійний вираз тупої очманілості на обличчі, який радше викликав бажання сміятися, а не мріяти. Поступово в його зовнішніх рисах пузань повністю здолав Рафаеля. Молодша від нього на 2 роки крихітка Бенедикта Прієр, Прієр, якщо йдеться про жінку, з французького абатиса, настоятелька монастиря, здавалося, не помічала цих витівок немилосердної долі. Сама навчаючись у консерваторії, вона безперечно бачила в ньому тільки видатного віртуоза, яким він мав незабаром стати. Вона, до речі, теж жила тільки музикою і задля музики, і батьки обох дітей із зачудуванням запитували себе, чи переростуть колись їхні стосунки оту екзальтовану спорідненість, якої для них стала гра в 4 роки. Отримавши першу премію серед випускників консерваторії у рекордному віці, Рафаель став набирати собі учнів, щоб якось зводити кінці з кінцями. Вони з Бенедиктою заручились, одруження відклали до кращих днів. Ніщо не примушувало їх поспішати. Вони жили коханням, музикою, високими почуттями. І то були роки безтурботного щастя. Коли вони виснажувались після концертів, які присвячували одне одному, Рафаель, сп'янілий від захвату і вдячності, завжди закінчував свій вечір виконанням хоралу Йоганна Себастьяна Баха «Хай радість завжди буде з нами». Для нього це була не тільки данина поваги найвидатнішому композиторові всіх часів, а й палка молитва до Бога, щоб він боронив їхнє чисте і високе єднання. Звуки, що народжувалися під його пальцями, переливалися дзвіночками небесного сміху, божественною радістю, що лунала як благословення Господа його творінню.
Та лиха доля захотіла випробувати їхнє таке безтурботне щастя. У Рафаеля був товариш, теж випускник консерваторії, який підробляв, акомпонуючи одному шансоньє в нічному кабаре. Скрипаль за фахом, він вважав ганьбою бренькати акорди на старому роялі між ідіотськими куплетами, які з авансцени викрикував шансоньє. І ось цей Анрі Дурйо, Дурйо з французької твердий, негнучкий, їдучи до провінції на свої перші гастролі, попросив Рафаеля підмінити його протягом місяця, щоб не втратити цінного підробітку. Рафаель не відразу погодився. Йому було тоскно на саму думку про те, що доведеться стовбичити 2 години в темному і погано провітрюваному приміщенні і слухати там дурниці, ходити туди щовечора і, крім того, торкатися до інструмента в тих бридких умовах. Гонорар, який тільки за один вечір був вартий 12 приватних уроків, не здавався йому достатньою компенсацією за це блюзнірське випробування. Він уже хотів відмовитися, коли на його превеликий подив Бенедикта попросила його поміркувати. Вони вже давно були заручені. Про вундеркінда Рафаеля вже забули, і ніхто не знав, скільки доведеться чекати, поки справжня слава увінчає його лаврами. Тож кілька вечорів, проведених у кабаре, могли б забезпечити їм фінансову підтримку, якої їм не вистачало, щоб утворити сім'ю. Що це, така вже велика жертва? Чи варто відкладати одруження заради, звісно, високої, але абстрактної ідеї? І він погодився. Шансоньє, якому він мав акомпанувати, звався Бодрюш. Бодрюш з французької опецьок. І дуже страждав від цієї схожості між його прізвищем та зовнішністю. Величезний, розм'яклий, одутлий, він перекочувався з кінця в кінець сцени, розповідаючи скиглявим голосом про безліч халеп, які безперервно постачало йому життя. Його гумор упирався на очевидну істину. Якщо ви жертва невдачі, вами цікавляться, двох невдач жаліють, сотні ви смішите публіку. Отже, Рафаелю треба було тільки підкреслювати жалібними акордами лиху долю персонажа, щоб на того налітав ще бурхливіший шквал збудженого і веселого виття підпилих глядачів.
З першого ж вечора Рафаель оцінив, чого вартий цей сміх публіки. В ньому цинічно перепліталися садизм, злість, насолода від приниження ближнього. Опецьок Бодрюш, хизуючись своєю жалюгідністю, атакував публіку нижче пояса, цим примушуючи її опускатись на саме дно. Цих славних буржуа, не гірших і не кращих за інших, він своїм підлим гумором перетворював на наймерзеннішу шпану. Зміст його номера був у тій силі, з якою передається зараза підлоти й зла. Рафаель навіть розрізняв серед вибухів сміху, від якого двихтіли стіни, регіт самого сатани. Оте переможне виття, в якому розквітала ненависть, підлість, дурість. І ось це нікчемство він мав супроводжувати своєю грою і не просто акомпонувати, а підкреслювати його, увиразнювати, загострювати на роялі, священному інструменті, на якому він грав хорали Йоганна Себастьяна Баха. В дитинстві та в юності він бачив зло у його справжній подобі, як зневіру, лінощі, заздрощі, байдужість. А тут він уперше зіткнувся з позитивно забарвленим злом, із кривлянням, бурчанням і, що найгірше, він був спільником цього безсоромного опецька в його нікчемному номері. Який же він був приголомшений, коли одного вечора, спускаючись у те щоденне пекло, побачив на дверях вар'єте афішу «Партію фортепіано виконує Рафаель Бідош». Обурений, він побіг до кабінету директора, а той зустрів його з розкритими обіймами. Так, це його ідея, його ім'я має бути на афіші. Задля справедливості. Жвавість його гри на роялі помічена глядачами, до того ж вона надзвичайно збагатила вже трохи набридлий номер з Опецьком. Обидва прізвища чудово гармоніювали – Бідош і Бодрюш, Пузань і Опецьок. Краще й не придумаєш. І, звичайно ж, його гонорар буде підвищено і досить істотно. Рафаель прийшов до директора протестувати, а вийшов від нього вдячний, подумки проклинаючи себе за свою слабкодухість. Увечері він розповів про цю сцену Бенедикті, яка не розділила його обурення, а навпаки, привітала з успіхом і зраділа, що йому підвищили платню. Зрештою, тут йшлося тільки про заробіток і що поганого, коли він буде максимальним.
Рафаель почув себе жертвою загальної змови. Стосунки з Опецьком, проте, стали прохолодними. Раніше той ставився до нього зі зверхньою поблажливістю. Раніше він був його акомпаніатором. Роль невиразна, зате корисна, вона не приносила слави і вимагала тільки скромності і такту. А тепер він забрав собі частину аплодисментів та браво глядачів до такої міри, що директор не зміг цього не помітити. «Не так завзято, старий, не так завзято», – казав бодрюш Опецьок Рафаелеві, який інакше грати не вмів. Дійшло б, напевне, й до сутички, якби повернення Дурйо не поклало край цій розвазі. З полегкістю, з відчуттям виконаного обов'язку, зі спогадами про корисний, але суворий життєвий досвід, Рафаель повернувся до уроків музики. Незабаром він одружився з Бенедиктою. Одруження мало змінило життя Рафаеля. Проте він відчув на собі весь тягар відповідальності, про який раніше й гадки не мав. Він мусив тепер поділяти з молодою дружиною її турботи, а їй нелегко було зводити кінці з кінцями, а крім того, щомісяця вносити квартплатню, платити за утримання автомобіля, виплачувати кредит за телевізор і пральну машину. Вечори минали в підрахунках, а не в розмовах про гармонійність бахового хоралу. Одного дня він застав Бенедикту схвильованою візитом, який вона мала перед його поверненням. Звісно, то був директор вар'єте. Він приходив побачитися з ним, та оскільки його не застав, то розповів Бенедикті про мету своїх відвідин. Йшлося вже не про акомпанемент номерові тонкосльозого Опецька. До речі, його виступ не поновили у останній програмі. Чи не погодився б Рафаель виконувати на роялі кілька музичних творів між двома комічними номерами? Це стало б знахідкою в новій програмі. Публіці піде на користь перехід від збудження і сміху до краси та спокою його гри. Рафаель відмовився навідріз. Він більше не впаде так низько, щоб грати у смердючому вертепі, де він страждав цілий місяць. Він уже набув сумний досвід перетворення високого мистецтва музики, яка була його життям, на нікчемне видовисько. Це занадто, йому там більше нема чому вчитися.
Бенедикта виждала, поки гроза минеться. Потім знову і знову вона лагідно поверталася до цієї теми. Те, що йому пропонують, не має нічого спільного з акомпанементом куплетам опецькуватого Бодрюша. Він гратиме, що захоче. Врешті йому пропонують стати солістом, ким він, власне, і є. Звичайно, дебют скромний, але головне – початок. Чи є в нього вибір? Терпляче, невтомно, день у день вона поверталася до цієї теми. Саме тоді вона надумала приїхати в кращий квартал, мріяла про простору квартиру в старовинному будинку, а таке покращення умов їхнього життя вимагало жертв. Він приніс себе в жертву, підписавши ангажемент на 6 місяців за умови, що дія даної угоди може бути припинена з відшкодуванням збитків коштом тієї зі сторін, за чиєю ініціативою буде розірвано угоду. З першого ж вечора він зрозумів, яка страхітлива пастка заклацнулася над ним. Глядачі були донестями збуджені попереднім номером, гротескним танго, яке виконували жінка-велетень із карликом. Поява на сцені Рафаеля, затягнутого у вузький фрак, напруженого і зацькованого, з виглядом семінариста, очманілого від страху, з окулярами на лобі, усе було до мікрона враховано, щоб створити найкумедніший образ. Його зустріли завиванням і реготом. Як на лихо, стільчик біля рояля був занизький. Він покрутив сидіння, щоб підняти його, але від хвилювання відкрутив його зовсім і постав перед ошалілою публікою з табуретом, розібраним надвоє. В одній руці шапка гриба, в другій – ніжка. За звичайних обставин він склав би стільчик за кілька секунд, але фотографи зашмагали його спалахами своїх апаратів. Від паніки його рухи були неточні, і на додачу він упустив окуляри, без яких став безпорадним. Коли він спробував знайти їх, ставши навкарачки й обмацуючи підлогу, шаленство глядачів досягло апогею. Кілька довгих хвилин він борюкався з табуретом, нарешті з тремтячими руками примостився біля рояля і забув, що збирався грати. Що він грав того вечора, невідомо. Як тільки він доторкався до інструмента, виття й регіт публіки вибухали знову і знову. За лаштунки він повернувся мокрий від поту і розчавлений від сорому.
Директор стиснув його в обіймах. «Дорогий Бідош!» – вигукнув він. «Ви були дивовижний, чуєте? Дивовижний! Ви відкриття сезону. Ваші здібності до імпровізації незрівнянні. А яке перевтілення! Досить вам з'явитися на сцені і вибухає сміх. А як тільки ви бренькнете на фортепіано, це вже ураган. До речі, я запросив пресу. Я впевнений у результаті». Стоячи позаду Бенедикта, його Бенедикта, всміхалася, збентежена шквалом компліментів. Рафаель витріщився на неї, як потопельник на скелю. Він благально вдивлявся в її обличчя. Вона була спокійна, незворушна, з усмішкою на устах. Крихітка Бенедикта Прієр Абатиса стала того вечора пані Бідош Пузань дружиною знаменитого коміка-музиканта. Цілком можливо, що в той момент вона вже бачила шикарну квартиру у фешенебельному районі. Відгуки в пресі були одностайними. Всі як один писали про народження нового Бастера Кітона, про чарівний сумний імідж розгубленого чоловіка, його жахливу незграбність, гротескну манеру гри на роялі. В усіх газетах одне й те саме фото: Бідош, стоячи навкарачки, обмацує підлогу в пошуках окулярів між двома половинками табурета. Вони переселилися. Потім у коміка Бідоша з'явився імпресаріо. Про нього зняли один фільм, потім ще один. Після зйомок третього вони ще раз поміняли житло. Цього разу переїхали в окремий будинок на авеню Мадрид у Неї. Якось до них завітав Анрі Дурйо. Він прийшов привітати колишнього товариша з блискучим успіхом. Збентежений, він обережно ступав між позолоченими ліпними прикрасами, кришталевими люстрами, шедеврами живопису. Друга скрипка муніципального оркестру в Алансоні не жив у таких розкошах, але й йому не було на що нарікати. В усякому разі, він уже не акомпанував у нічних закладах. І, звісно, це було головне, бо він більше не зміг би отак поплюжити істинне мистецтво, заявив він рішуче. Згадали роки навчання в консерваторії, мрії про майбутнє, розчарування, терпіння, якого треба було чимало, щоб знайти свою дорогу. Дурйо прийшов без скрипки, а Рафаель сів до інструмента, зіграв Моцарта, Бетховена, Шопена.
Яку кар'єру ти міг би зробити? Вигукнув Дурйо. Твій лавровий вінок мав бути іншим. Але кожен повинен коритися своєму покликанню. У пресі критики не раз згадували ім'я Грока, твердячи, що з появою Пузаня Бідоша легендарний корифей комічного жанру із Швейцарії нарешті знайшов майстра, гідного продовжити його мистецтво. Пузань Бідош дебютував на арені цирку Урбіно перед Різдвом. Довго шукали для нього партнера, який би в костюмі білого клоуна працював із ним на сцені. Після кількох не дуже впевнених спроб Бенедикта всіх здивувала своєю згодою, чому би і ні. У вузенькому гаптованому жилеті та штанцях до колін, з вибіленим обличчям, підведеними чорними, здивованими і насмішкуватими бровами, високим і владним голосом, взута в срібні черевички, вона стала чарівним партнером і джерелом додаткових прибутків знаменитого коміка Пузаня Бідоша у перуці з рожевою лисиною, накладним носом у вигляді червоної картоплини, одягнений у фрак із целулоїдною маніжкою, що теліпалася на шиї, у штанях, що фалдами спадали на величезні шкарбани, Пузань Бідош удавав із себе музиканта невдаху, нездару і простака з претензіями, який збирається дати сольний концерт. Кожен його акорд ставав для нього пасткою чи катастрофою, цівкою води або диму, жахливим гуркотом, виходом кишечних газів або відрижкою. Регіт вибухав знову і знову, линув від усіх лав, щоб розчавити його своєю блюзнірською несамовитістю. Бідош Пузань, приголомшений цим радісним виттям, іноді згадував про невдаху Опецька, який, як йому здавалося, ніколи не впав би так низько. Захищало його тільки короткозорість. Через перуку та грим він не міг надіти окуляри і майже нічого не бачив, крім великих кольорових плям. Тисячі катів нищили його своїм тваринним реготом, але, дякувати Богу, він їх не бачив. І коли вже закінчиться номер із цим чортовим роялем?
Але індустрія розваг у цирку Урбіно приготувала того вечора ще одне диво. За сценарієм, після недбалого з гріхом пополам виконання музичної п'єси, рояль випльовував на сцену цілий склад шинки, разки сосисок, чорні з білим кільця кров'янки. Але того вечора сталося щось зовсім несподіване для глядачів. Зненацька клоун завмер і ніби онімів. Поступово стих дикий регіт. І коли запанувала цілковита тиша, клоун заграв. Ніжно, вільно, замислено і палко він грав «Хай радість завжди буде з нами». Хорал Йоганна Себастьяна Баха, гімн і насолоду його студентських років. Старий цирковий рояль, розладнаний і скрипучий, казково підкорився його волі, і божественна мелодія попливла під темним куполом шапіто, де ледь виднілися трапеції і щаблі кордів. Після глумливого пекла чиста і ніжна небесна радість опустилася на юрбу, як причастя. Після останнього акорду запала довга тиша, ніби хорал усе ще лунав за межами зали, десь у небі. Крізь тьмяну заволоку своєї короткозорості клоун-музикант побачив, як підіймається кришка рояля. Та нічого не вибухнуло. Рояль не вивергнув із себе ковбасу. Він поволі розкрився, ніби велика й таємнича квітка. Із нього випорхнув ангел з осяйними крилами. То був архангел Рафаїл, котрий завжди оберігав його і пильнував, щоб Рафаель не остаточно перетворився на ситого і самовдоволеного пузаня Бідоша. Кінець книги. Автор аудіоверсії актор Сергій Москаленко.
Дякуємо за прослуховування. Ваша підтримка надихає нас продовжувати створювати ще більше цікавого контенту у майбутньому. Якщо вам сподобалося, будь ласка, підтримайте виконавця будь-якою прийнятною для вас сумою. Реквізити ви знайдете в описанні. Дякуємо вам ще раз за вашу увагу та підтримку. Ви наша найкраща аудиторія.